У більшості районів медики можуть залишитись без зарплати. Зокрема, на Рогатинщині ще не всі отримали зарплати за квітень. Усе це через прорахунки у формуваннях бюджету, незабезпечені зарплатою на 12 мільйонів гривень, а це 4 місяці. Не солодко й іншим районам Прикарпаття.
Напруженою ситуація залишається в установах Богородчанського, Верховинського, Городенківського, Косівського, Коломийського, Рогатинського, Снятинського та Тлумацького районів, де існують ризики щодо несвоєчасної виплати заробітної плати, починаючи з травня цього року.
З перевиконання бюджетів, як радили у Міністерстві фінансів, гроші взяти неможливо. Тому в обласній раді просять Кабмін виділити їх зі стабілізаційної дотації.
Коли ми звертаємося, просимо перетягнути асигнування пізніших місяців для того, щоб проплатити зарплату, не допустити протермінованої кредиторської заборгованості, нас не слухають. Натомість казначейство є проблема, коли фінансове управління кошти не дає, бо їх немає. Казначейство, коли ми реєструємо бюджетну заборгованість і проблеми, і зразу прокуратура реагує, що ми керівники винні. Питання не в нас, питання в державі.
А ще Манолій Піцуряк проти необдуманих реформ, які стосуються в тому числі й медицини, через що розпорошується ще більше коштів. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.